Мене часто питаєте, от як підготувати ділянку під вирощування полуниці. От сьогодні в цьому відео я почну це все розповідати. Я думаю, буде три частини. Буде перша підготовка, потім будемо агроволокно натягувати, більш детально покажу, як це робити. І потім вже буде висадка самих саджанців. Я думаю, вона попаде на жовтень, тому що сьогодні у нас 20, по-моєму, 8 вересня, ми вже починаємо готувати ділянку. Тут у батьків був перець, помідори, вже пройшли заморозки. Бачите, вже помідори всі почерніли, що встигли зірвати, зірвали. Ну, в принципі, майже на 95% все зірвано. А це я ось перець обриваю, який був накритий білим агроволокном, тому що там уже весь перець виходить уже, бачите, він почернів. Тобто тут така була у нас невеличка діляночка, я зразу вриваю його і в ящики. А то тут ще ящиків, напевно, 8 такого перцю буде. Ну, різний, бачите, є стиглий, не стиглий, він достигне. А Богдан там ходить собі, он мачете бере, обриває ці, обрізає палки, виймає, виносить, будемо викорчовувати помідори, потім їх туди винесемо за город, потім мамка його це все попалить. Оці всі помідори, нитки ці всі, що тут залишаються. Тобто підготувати ділянку під вирощування полуниці, в принципі, ну, не дуже важко. Да, є різні ситуації, різні умови, можна це все робити на відкритому полі, наприклад, десь там он поле, да, і що треба першим зробити? Понятно, що треба скропити весь бур'ян, який там є, желательно у два етапи. І робити це треба літом, а не восени. Ну і потім наймати якогось хорошого трактора, щоб вам просто вирили і задискували. Тобто це якби на полі, десь на якійсь новині. Ну, саме основний, який там бур'ян, це пірей. Понятне діло. У нас земля вироблена, у нас була певна сівозміна, не знаю, підходить вона, не підходить цей помідор як попередник для полуниці. Мені це не цікаво, тому що в мене обмежена кількість землі. Тому тут колись була полуниця, сезончик у нас постояли помідори з перцями, і будемо вже, я не знаю, що мене вистачить розсади. Тут у нас приблизно 3-4 сотки. Чи вистачить мені розсади стільки засадити, я не знаю. Побачимо. Тому що в нас тут і розетки стоять ось поруч, і там копаний розсадник, і там ще трохи в касетах є розсади. Тобто мені треба буде засадити оце все, що тут стояло, крім оцього. Ну і там, де далі помідори стоять, там ми теж чіпати в цьому році не будемо, бо банально просто немає стільки розсади. Тому зараз будемо далі продовжувати нашу роботу. Я не думаю, що це відео буде дуже таким великим, довгим, максимум 10-15 хвилин, де в принципі все буде. Перець ми накущили, його ніхто приорувати не буде, щоб він нам не стирчав. Взагалі, чи треба удобрювати грядку перед посадкою, ну бажано було б, звісно.
Якийсь перегній, я думаю, розкидати, якщо він, звісно, у вас є. Можна компостну яму робити з цих рештків там помідорів, перців. Тобто, колись таке робили. Ну, нема часу, треба це все діло поприбирати, поскладати ці всі перці. Тому весь перець зараз буде, ці всі кущі, я їх викорчовую і потім на вили і десь за город на якусь кучу викину. Хай лежить. Потім батьки якісь сміття будуть палити, може його зразу спалять. Хай там собі гниє. Тобто, таке трохи така нудна дурна робота, але треба підготувати ділянку, щоб зразу хорошо батько вирав і задискував, ну, зафрезував. І потім зразу ми з вами натягнемо агроволокно. Це, в принципі, буде просто. Ну тут постає, знаєте, таке інше питання, які грядки робити шириною. Я думаю, це буде все-таки в цьому відео я буду розповідати. Тому що наступна частина буде це посадка, точніше натяжка агроволокна, отак хотів сказати.
Дали чиль верхній ключ. Я їв оцю. А як її? Мільйон коренів. Сколопендра чи як я? Поняв? А ти перц.
У батьку банці? Помніш?
Помниш? Ну, нормально було? Ти що, пекучий був? О! Він мені сказав передати ще такого перця. Вкусніший перець. На рибалку возьмем. Зимой. Значить, согреемся сразу.
Ще скільки перця вийшло. 7 ящиків, один я занес. Ще 30 кг перця. З такого маленького клаптика, де куча лежить. Зараз будемо виносити, я думаю, будемо складати ці палки. Це все позгрібаємо, там позгрібаємо. І ще треба буде капусту там теж прибрати мамкину, щоб мене тут вже все чисто було, і батько почав вже виорувати. Потім Бодя ще прийде покосить, візьме тримера, щоб це кострубать його, це все позбивати трохи, щоб воно не заважало. Ну, тут швидко ми цю капусту зараз швиденько викорчуємо. А тут цибуля була весною сажена, мати вже давно її якби Повикопувало. То треба тут тримером пройти і зразу його згребти. Його можна було б оцей бур'ян весь і приорати, навіть розкидати так рівномірно оці всі сухе, батько б його приорав би тут і був би ще такий, знаєте, компост. В тому році це у мене тут була полка стояла. Це саме ось іде. Де це? Це ось. Тут альба була, тут полка була. Отак в мене полка тут стояла. Так, напроти Богдана. Вже був ханей з Пегасом. Да, тут дві грядки полки. Самі літні, кстати, мої тут грядки по саджанцям були. Під агротканину. Ще трошки, друзі, залишилось попрацювати. Богдан вже свою роботу зробив. Він мені тільки палки повиймав, пообрізав ці міжраддя. Я ще тако зараз повиривати ці кущі помідорів. Перець ось уже майже весь вивіз. І у нас тут звільняється, я рахував 3 сотки. Чуть більше 3 соток у нас тут виходить. Ну, я так колись і рахував, майже 4 було. Тут десь 3,5 сотки у нас тут стоїть. Це я десь прикинув, це треба десь 1000 саджанців. Може чуть, ну плюс-мінус, смотря ще як чи по два сади, чи по одному. І які вони будуть, розетки, не розетки. Тобто цей клаптичок здесь, я думаю, десь около 1000 саджанців. Якщо при умові будуть такі широкі грядки. По ширині грядок, в принципі, треба самому з самого початку орієнтуватися. У мене будуть грядки як в старину, як наші предки садили, тільки з одною модифікацією, зверху буде просто 90 чорне агроволокно. Вже воно приїхало. Не знаю, чи буде робитися міжраддя ще ось в цьому місці, щоб пополам таку грядку здорову, щоб у мене ширина 3,2 виходить. Тому що такі широкі я не дуже люблю грядки, може буде батько одну розору все-таки робити. Чому не хочу буграми? По-перше, вони висихають сильно, коли стоїть уже суша на поліссі, там червень місяць, коли, коротше, полуниця наспіє. Тому що це є метр 0,7, два грядки, вони швидко висихають. Така широка грядка, особливо в цьому місці, нам тут, в принципі, полив не буде потрібен, нам полив треба на тих високих грядках. Ну, не то, що високі, тут просто низ, коротше, збирається постійно волога. Тому тут буде посадка без полива. Ну, я думаю, буде все-таки одна така ще розора йти. Тому мені буграми, в принципі, не прикольно. Плюс одна розора — це мінус 50 саджанців з цього місця. Десь так воно виходить. Тому кожен для себе вирішує, як йому садити. У нас буде горизонтально, так як я казав, по класиці. Ну, в принципі, те, що в мене було, Те в мене і залишиться, я нічого тут міняти не буду. Єдине, що я зроблю, це весною ми проведемо полив, каплю кинемо поверху агротканини. Отут. Отака, коротше, в мене буде посадка. Так. Я потім пізніше, як буде батько вже це все виорає, зафрезує, я покажу, як я буду формувати грядки такі горизонтальні, щоб ви розуміли. Постараюсь бути присутнім, коли батько буде виорувати, щоб вам показувати, як це все робиться, тому що може бути таке, що я був на роботі, а батько надумає десь увечері вибігти з мотоблоком, наприклад. То тут нічого важкого немає, схема накатана. Чому просто не взяти якогось легкого мотоблока, поставити фрезу і просто тут після помідорів перцю взяти, там, спушити землю, натягнути да й садити? Так проблема буде просто в одному. Ваша грядка просяде і вона буде нижче рівня навіть цієї стежки. І вже як почнуться якісь дощі, сніги тануть, весна, тут все буде стояти у воді. По цій причині треба оранка, щоб ґрунт підняло. Він потім знову просяде, але його треба трохи підняти плугом. І грядка трошки буде вище. Спушить землю, плюс, тому що його просто втягне. Якщо ви зараз от по рівному тако після перцю знову це його скультивуєте, його просто втягне. Тому по цій причині треба буде плугом його це все підняти, потім знову зафрезувати, а потім вже вирівняти грядку, відкидати міжряддя і натягувати вже буде агроволокно. Отака буде схема, отака вона є правильною. Бо мене багато разів питають, а чи можна от ви викопали картоплю по рівному це все робити? Ні, є один нюанс. Якщо це якісь там супер, якась там висота, там постійна там проблема з засухою, я ніяких проблем не бачу. Можна просто перекультивувати і посадити, але тут просто низ. І по цій причині треба все зразу зробити до толку, тому що ми будемо 2 мінімум роки біля цієї полуниці ходити і працювати. Ми робимо якби з перспективою. Це не грядочку редиски зробити, посіять, і через 2 тижні, 3 тижні ми вже її вирвали, де і забулися. Тут на 2 роки робиться, тому треба просто грамотно до цього підійти. Чи можна перед тим, як вже готується ділянка під посадку полуниці, бігати і розкидати якусь нітрамофоску, навіть якусь там фосфорно-калійну субстанцію, там, ну, гранульоване мається на увазі. Можна цим, в принципі, займатися. Землю можна, я думаю, збагачувати, нічого страшного в цьому випадку немає. Я буду йти по іншій технології, я буду просто тут все переориться, все натягнеться, висадиться вже розсада, і вже десь на день сьомий, п'ятий, подивимося, як буде воно приживатися, як швидко воно почне схоплюватись. Ми просто почнемо давати фосфорні непогані добрива 13-40-13. Я вважаю, що за осінь їх потрібно хоча б рази два буде нам униз, тому що у нас посадка буде в жовтні. Якщо це літня посадка, там можна ще і не тільки давати це, можна ще і йти по листю. Ну це взагалі окрема тема Для багатьох відео, щоб по нюансам все розказати, щоб не ліпити це все в одному відео. Тому просто скажу, що я буду садити просто після перця помідорів, потім вона почне приживатися, і я вже почну працювати з добривами. Я думаю, це буду показувати на каналі, тому що багато і постійних глядачів інформацію передивляється, оновлювати її треба, ну і багато нових людей приходить на канал. Щоб довго не шукати, бо там кожен плейлист вже за 100 плюс відео. Тому буду розказувати, буду показувати. Тут нема нічого важкого, особливо, що вже є досвід. Ну, схема накатана, що тут просто показати. Ну, це просто час. От. А так виглядає ділянка, підготовлена вже під посадку полуниці. Тобто потратили десь години 3 з помічником, це швидше набагато. Якби сам його за ще ті палки носив туди-туди, було б 6 годин. Тобто можна множити на 2. Більше мені вам немає чого в цьому відео додати, тому що я все сказав. Все, що треба, я сказав. З цією інформацією, в принципі, можна спокійно в себе десь на дачі, на городі, виробленому городі підготовлювати ділянку. Понятно, що якщо це поле, там трошки інші всі нюанси, але там немає що розбиратись, там єдина відмінність буде в тому, що треба підготувати землю, тобто викропити бур'ян, знайти хороший трактор, щоб нормально вам вирав, тому що мотоблок може і не потягне, там треба більш важкий трактор. Ну і зразу його зафрезувати. Я думаю, можна все-таки буде вирощувати. Ну, все-таки перші роки там трохи буде проблема з бур'яном, певна, а потім вже воно наладиться, ви трошки його там виробите, і вже буде така у вас хороша ділянка. Тому ось так вона виглядає. Пізніше я, може, сьогодні, може, коли там завтра приїду, це все ще поприбираю, і батько вже на десь з тижня, з нового тижня почне підготовлювати цю ділянку для посадки полуниці. Тобто її треба вирати, восімка це буде форте, і це фрезувати це буде 1050G New Forte для фрезування. У нас він спеціально. І в принципі все, будемо відкидати з вами розори, вже зрізати агроволокно, я пізніше скажу, що ж за агроволокно, ну і так далі. Тобто нічого важкого. Просто така от рутинна робота. Зараз все поскладати, тачку завести, вили, заступа, де я викопував коріння.
Тому що високорослі помідори були дуже глибокі коріння на хороших добривах. Ну, ось все чисто, все гарно. А те, що десь там якийсь торчачок стоїть, то не страшно, батько його приоре, фрезою зб'ється і все. 95% всієї роботи по прибиранню ми з вами зробили. Тому, якщо відео було корисне, жміть лайк, пишіть свої думки в коментарях і всім до зустрічі. Чекайте другу частину, коли я вже буду натягувати агроволокно. Постараюсь виставити її в скорому часі.